Всім доброго дня. Покупочки в нас. Такі позорні покупочки. Зараз, як дивиться яка господиня. Думаю, гля, яке капуста не виростила, перців не виростила, нестребне яке. Валяцюги кусок. Ну да ладно, це ми опустимо. Що ми накупляли? Значить, завтра чоловік їде. Голубців йому треба багато. Наробить голубців. Значить, курятина. А, і блинчиків з м'ясом. Курятина, ось філейка, ось така ціна. По дві, по скільки там воно? По 219. Ага. Далі м'ясо 239. Ой, я вже не пам'ятаю, що к чому. Ну, коротше, дивіться, ось це воно. Це буде крутитися разом. Ну, отсюда трошки візьметься. У мене ще є, і ще докупили на блинчики з м'ясом. А остальне буде перекручуватися і на голубці. Потім на голубці ось дві капустини по 11,90. Ось, оце йому було на голубці 26 і 20. О, прям чітко, да? А це собі дві штуки. Одну на борщ, буде соватися в холодильнику місяців 2-3, а другу хочу порізати, типа пелюстку зробити, замаринувати, щоб їсти. І я ж кажу, цього качана, що мені залишиться на борщ, <clears throat> ну, в основному на борщ. Мені його до Нового року вистачить одного. А оце як оце голубці, які то купляю чоловіку. Так, виноградчик разний був у магазині. Ось по 100, 103. Кишмиш дуже солоденький, хрустящий. Купили трошки. Ну, там був і червоний, і дамські пальчики. Червоний був теж по 103, а дамські пальчики по 130, мабуть. Тепер для голубців ось така паста. Є там вон свої помідори. Ну, чомусь захотілося іменно купити пасту гарну, хорошу, щоб була заливка гарна. Сметана теж туди до голубців. Всілякі спеції. Гірчиця у мене закінчилась, ось той холодець їла без гірчиці, що попав воно. Тепер оце в нас всякі такі скидочні ті. Ось перчик обрізаний, все. Ну, це так, купила. У мене, я назбирала там перцю, він такий страшний, якийсь посушений, якийсь пожмаканий, ну таке тонесеньке, ну, <laughs> кошмар. І оце, виходить, це 17 гривень, 50% скидка. І цей 21. Ну, такі соковиті, товстенькі. Це буде ось і в голубці покришить, і у салат який-небудь. Так, це що по продуктах купили.
Кавунчик у кошику. Ціна 12,50 за кілограм. Ось такі. Не знаю, який він буде. Ну, вони якось усі такі. Я, <laughs> бідний чоловік, лазив туди, там як ящик такий глибокий. То отакий мені витягне, то такий витягне. Ну, ми там їх щупали, стукали. Вони всі майже однакові. Ну, що я скажу, він буде товстошкірий і може, ну, а так співший. Може, чуть-чуть недоспівший. Ну, те, що товстошкірий, то це видно. Ну, вони там усі такі були. Такий, мабуть, сорт. Ну, вже, так сказати, останні купили. Сіль 40 гривень. Зефір роменський. Це у солодощах у нас магазин, це відразу від заводу. Ну, там дуже дешеві ціни. Значить, зефір роменський. Ой, по-моєму, 130 за кілограм. Оце цукерки двох видів. Не пам'ятаю ціну. Оце таке мане і ось таке труфальє. Так, в аптеку ще заходили в Аврору. Ну, це окремо покажу вже, якщо наліплю голубців, поставлю їх у каструлю тушитися. Тоді ще блинчики мені жарять, і тоді познімаю з Аврори що. Так, оце ще забула. Підчеревина, це чоловік хоче з собою забрати, обварить у часнику, у перцях. І оце ми купили в фермерському магазині. Ну, то це і одне, і друге, це копчене сало чуть-чуть. Значить, оця підчеревина. Боже, не помню ціну. Господи, вообще Оце помню 250 копчене. А це не помню. Чи 285, чи 180. Помню, що 85 останнє. А чи 100, чи 200, не пам'ятаю. Розрізали ми кавунчик, ну, так я й казала, товстошкіренький і чуть-чуть не доспівши. Пахне дуже, запах тіла прям. Зараз попробуємо. Так, знімаю наступного дня ранок, збираємося. Голубці зараз буду перекидати. Блинчики з м'ясом. І це сало обварене в часнику. Я цибулю ще кришила, чогось мені захотілося туди <clears throat> цибулиння кинуть, щоб було таке, як прикопчене.
Так, сало із часником варене. Чогось мені захотіло туди цибулиння кинуть, щоб було як прикопчене. Пакуємося. Так, цілий лоточок із горкою. Боже, розпахтілось на всю хату. І ось залишилось нам поснідати зараз. Голубчики нам поїсти. Блинчики запаковані в ящичок ось. Мені два залишилось. Ось чоловік щось їв, їв, не напхався далі, сказав, не лізе. А, сало це ще запакувати. Якось у кульочок і чимось обмотати. Ой. Так, це мені поснідать буде. І поснідать, і пообідать. Так, і два блинчика. Блинчика я собі ще нароблю, там фарш залишився і зробимо. Так, це все вроді. Так, що пакувати усе. Оце хай десь поставить. З котами вийшла до машини за хлібом. Угу. Котики залишились ми самі. Куда ти, манюня? Кицюня. Ксь-ксь-ксь. Так, що я купила в магазині? Я якось відразу не зняла, що я купила. <laughs> Тому ось уже випита бутилочка. Якась водичка, лимончик, поки не тронутий. І що я сельодину купила? Я нічого не збиралась купляти, я збиралась вийти і віддати їм 3 гривні боргу.
Ну, а тоді ж думаю, ну що ж, треба щось купити. Але у мене і те, і те в мене якось усе є. Думаю, ой, оце що <laughs> я б хотіла, це якоїсь водички. І вони під'їжджають, я така підходжу замучена, кажу, мені, кажу, нічого не треба, води мінеральної <laughs> дайте мені. Та продавчиня каже: о, видно, вихідні гарно провели. Та я не по цих ділах, але мінералочка пішла як у пісочок. А, і селядинку купила. Селядинка дуже гарна, я перед цим там дві штуки купляла. Сказали гості добре, з'їли дві селядинки, сказали обалденно. Так що одну я купила, там почистила десь у холодильнику. Ну, смисл її показувати сюди. І такий лимончик. Лимончик завтра з чаєм. З утречка поп'ю. Так, а це те, що в Аврорі купляли. Верёвка. Верёвка ж вона у нас. А, мотузка. Це повісить білизну вішать. У мене вона вішається там за хатою між деревами. Але там зимою сніг ніхто не буде чистити. І далеко якось ходить, і сонця там немає, там воно тіньок такий. Ну, влітку то воно сохне, а на зиму не бажано. Я хочу оце все прищепки. Хочу оце все прицепити, отут у курей. Зразу за воротами у мене була колись там такі довгі дві низки, і там вішалось усе. І оце, думаю, потраплю в Аврору, куплю собі, щоб там поцепити. Шкарпетки, це не цікаво, це мені такі обичні шкарпетки. Тепер ось такі я б купила більше. Я їх виписувала у Аврорі на 1 гривню дешевше, 49. Я виписувала по 50. Мені щось показалось, вони менші, коли ні. Притягла додому, подивилася, які в мене орхідеї, в які посаджені, то точнісінько такі самі. Я одного не розумію, на що вони роблять оцю сітку. Вона така слизька, ну, не знаю, як у кого, а в мене руки по їй скользять, і оцей весь вазончик випадає. А якщо взяти без неї, то тоді руки якось у мене прилипають і цепляються за цей вазончик і тримаються. Ну, я б купила більше. Їх тільки два було. Може, треба було там десь у продавчинь попитати. Ну, якось не додумалась. Та ми взагалі з дітьми пішли, поїхали, це ж в Кошики. Кругом, ну, діти бігають, кричать, задурюють. І оце ж сьогодні вийшла до чоловіка, провела, десь він поїхав після 7.
У 7:30 десь аж. Потім, думаю, на 8 на магазин сюди ж машина буде приїжджати. І оце купила, і як та чумна ходила, <laughs> і поспала, і все. Ніяк я, так сказати, у сознання не прийду. Нарешті прийшла. Так, оце що в нас? Вода міцелярна. Точнісінько така, як у мене була. Ну, це так, мордочку іноді протерти. Оце крем вообще обалденний. Мені він найкраще подобається. Пахучий для рук. Чи 29, чи 39, не пам'ятаю. Ось о, по скидці було. Банячок такий 200 грам, да, 64 гривні. Ну, це як хто його використовує, не знаю. Ну, це такий от у нас він такий універсальний крем. От усе їм можна мазати. Від ноги до руки, до лиця, до тіла. От що там у тебе де засохло, бери і маж. Ну, таке приємне, пахуче. І купила, тому що це, считай, копійки. Ось оцей в порівнянні з тим набагато дорожче виходить. О, той бросматик у нас називають. А як воно тут називається? Стоп. Туш. Туш для вій. Оце таке у мене закінчилось. Мені вона особо й не потрібна. Іноді для фото можу намацькатися. І я ось останнім разом фотографувалася. І туди ж полізла у свою туш, а вона вже така суха-суха, ну, ледве там ті очі підвела і записала собі в блокнотик купить. Так, вона недорога. Це сама дешева, 29 гривень чи 39. Да що це в мене це з пам'яттю? Ну, мені не потрібні там вони за 150, за 200 гривень. Я ж кажу, я їми фарбуюся раз у місяць чи раз у 2 місяці, чисто хоч для фото, хоч як кудись там можемо у Ромни поїхати, чи в якісь гості, чи ще кудись. І буде вона в мене використана, ну, разів 5-6. І все. А потім срок годності пройде, вона засохне і одна їй шана. Ромашечка з Аврори. Мені така подобається. Надо було більше взяти. 29. Оце чоловік накупляв оцих лампочок, і він уже поміняв, бо у мене оці точки, вони аж дві зразу пропали. І він поміняв їх. Це тут уже де пусті, де не пусті, де з лампочками, ну так, про запас накупляла. Тепер ось отакі у мене зараз. <laughs> Манікюрний набор, чи як воно. Боже, таке, що попав, не купляйте. 88 гривень. Ах, це якась дитяча версія. Ну, ножнички, нігті підрізали, пилочка щось там пиляла. Оце що гарне, то це пінцет оцей. Це ножниці. Ось. Зараз я виключу це. Так, подіставала. Пінцет гарний. І оці кусачки кусаються, відкусує нігтик, ніготь хорошо. Ножниці якесь щось, дитяча якась версія, і пилочка така, що трошки попробувала її пильнути, і вона вже там он сточилася. Ну і такі ось <laughs> чехол такий солідненький. Ну, 88 гривень, получається, поділити на 5 предметів. Раз, два, да, 5. Таке. Оце таке купили ми. Нічого цікавого. Так, і це в мене на цьому столі стояли орхідеї. І стояв штатив з лампою. Але ж я знала, що їдуть діти. Тож оце все повбирала. Орхідеї десь по вікнах порозсовувала. Тому що якщо залишити тут, то їх би поламали, подривали б квіточки і їх би покоцали. Це ось знімаю поки так, а завтра поставлю вже сюди. Усі орхідеї позношу. Тут вони добре досвічуються. Пересажу ось ці горщики. Там, по-моєму, дві штуки і не вистачало. Чи вони там хоч живі за 3 дня? Може, там і посухли, якось і не дивилась на ті вікна. Зробила собі блинчики. Це сьогодні ось <laughs> о 12 ночі. Там залишалась у мене начинка, ну, фарш. І ось буду завтра з утра вже їсти. Так сподобалось усім і чоловіку, і мені, накрутила й собі трохи. Так, всім спокійної ночі. Отакий у мене час. А я з блинчиками ношусь. Вже пора спати. Всім тихої ночі, спокійної. Всім пока.